Німецькі самохідні гаубиці ph дві тисячі вже на фронті. Німеччина після майже чотирьох місяців війни поставила Україні першу важку зброю. Як повідомив міністр оборони Олексій Резніков, на фронті вже перебувають гаубиці «Панцер дві тисячі». За словами міністра, керують цими самохідними сто п'ятдесят п'ять міліметровими гарматами, підготовлені в Німеччині українські артилеристи. Це справді відмінна, дуже точна зброя. Загалом Німеччина обіцяла поставити десять гаубиць. Раз Резніков каже, що в Україні з'явилися перші, отже поки що передані не всі. Схоже, лише кілька штук. Дуже хочеться сподіватися, що після цього постачання канцлер Шольц перестане юлити і почне реалізовувати свої численні обіцянки. Хоча особливих підстав так думати поки що немає. Хоча, логічно, що далеко не всю інформацію виносять на загал. Можливо, приїхали всі десять. Також хочемо повідомити, що російські військові пропивають підбиту в Україні свою техніку. Російські танки, Б Т Р та Б М П окупанти активно вивозять на територію Р Ф для ремонту, але до пункту призначення доїжджає лише незначна її частина. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. За їх словами, росіяни знімають з підбитої техніки запчастини, акумуляторні батареї та блоки управління озброєнням і продають їх або обмінюють на алкоголь. Крім того, у ГУР Міноборони повідомляють про те, що командування військами Південного військового округу Р Ф наказало терміново провести розслідування випадків розкрадання техніки, а також подвоїти охорону ешелонів, які доправляють знищену техніку до ремонтних підрозділів. Дякую за перегляд.